Всім привіт! З вами знову Житомирський міні-трактор. Чайки літають десь тут, кричать. А ми далі працюємо. Показуємо вам на огляд наші вироби. Значить, передня балка. Житомирська передня балка на жигульовських ступицях в зборі з дисками, з супортами. І гальмівна система може бути на передні колеса. Задня трьохточкова навіска на перевернуту коробку. Також скажу, що ми виготовляємо навіски на неперевернуту коробку, на мототрактора заводського виготовлення. І комплект для переобладнання активної фрези вже під цю трьохточку. Тобто для того, щоб зробити привід фрези через вал відбору потужності. Ось такі комплектуючі ми виготовляємо. Не тільки займаємося і переобладнанням мотоблоків трактора. Вон стоїть трактор, чи мотоблок, переобладнуємо його в трактор. Тобто заводські мототрактора доводимо до пуття, усуваємо багато недоліків. І ось тут на трьохточку ще робимо ось такий перехідник під автомобільний прицеп, під автомобільне яблуко. Ось такий. Кого цікавить замовлення, телефон, як завжди, залишаю в підписі. Пишіть, дзвоніть, заходьте.